В'ячеслав Медведков – відомий поза межами Шостки винахідник-пенсіонер. Раніше ми вже розповідали про величезну вітряну станцію, яку у своєму дворі збудував В'ячеслав Олексійович. Але, як кажуть, апетити ростуть. І один за одним на подвір'ї винахідника почали з'являтися все нові споруди. Тепер тут працює загалом три конструкції, які добувають енергію з вітру. Це вітряна станція, один вітряк пропелерного типу заввишки 12 метрів і ще один останній, який дає найбільшу потужність із великими лопатями заввишки в 13 метрів.
Цей третій вітряк, він 1 кіловат. Це по розрахунку, якщо лопаті діаметром десь 3 метри, у мене 3 метри 20 оці лопаті діаметром, то воно дає десь кіловат, кіловат 500. Ну, тут генератор стоїть, електрогенератор стоїть на 1 кіловат. Тому більше, ніж 1 кіловат, він не дасть. І він місяць отак от працював, заряджав акумулятори, а зараз там поломка механічна трапилась.
Усі три конструкції В'ячеслав Олексійович змонтував власноруч, використовуючи доступні для будь-кого матеріали. У цьому йому завжди допомагає син Олександр. Потужності останнього вітряка вистачає, щоб зарядити акумулятори, накопичити електроенергію, яку потім родина Медведкових використовує у повсякденному житті.
Треба тільки акумулятори літій ферум фосфатні. Тільки такі. Автомобільні акумулятори я вже на цьому купився, вони півроку і виходять із строю. Тобто вони автомобільні не підходять для вітроелектростанцій. А літій ферум фосфатний, він отака, у нього велика ємність, ампер годин, у мене акумулятор на 280 ампер годин. І його достатньо, от відключили електроенергію, я можу електрочайник, а електрочайник кіловат 200. Ну, за 5 хвилин електрочайник вже, та комп'ютер може десь сутки працювати, не буде світла, сутки, 90 ватт комп'ютер споживає. А холодильник 100 ватт. Нормально.
Втілювати мрію про незалежність у життя – річ не з дешевих. Усі конструкції надійно закріплені. Для цього біля основи вітряка залито бетонні опори, щоб він був стійким до вітру. Усі механізми щодо обслуговування і ремонту обладнання продумано до дрібниць. Вони не потребують застосування вишки, все опускається на землю і тут його ремонтують. Усі комплектування В'ячеслав Олексійович купує за власні кошти. Більшість замовляє через інтернет.
Це я замовив з Харкова останній акумулятор.
Через інтернет. 33 тисячі гривень. Ще там я зарядний пристрій купив через інтернет для цього. А зарядний пристрій для чого? Якщо акумулятор, ну, буде тиждень не буде світла, то вже і вітряки не в змозі підзаряджати. І коли дають світло, то срочно треба, щоб акумулятор не пропав, треба підзарядити його. То треба про всяк випадок ще цей зарядний пристрій мати. А так вітряк заряджає і все.
Останній блекаут, який виник унаслідок масованого обстрілу Шостки, у родині Медведкових пережили майже безвідчутно.
Десь скільки годин не було світла, мабуть, годин 8. І повністю в мене працював цей комп'ютер, світло було, холодильник працював. Так що, ну, я вже так хвилювався, думаю, скільки ж світла не буде. Бо ще би я би сутки зміг би ще працювати на акумуляторі. Ну, і вітра ж не було. Думаю, та що таке? І вітра не було, і акумулятор потрошки сідає. Чуть вітер подує, трошки підзарядить його.
У В'ячеслава Олексійовича в планах виготовити ще гідрогравітаційну установку, над чим він зараз і працює. На 90-му десятку чоловіка не покидає ентузіазм і завзяття створювати щось нове, аби залишити його нащадкам.